Згадали ми про е, наші шкільні роки, але зараз говоримо ще, якраз я вам обіцяла, що коли зможемо, долучимо наших колег із Дніпра. Е, напередодні ввечері у Дніпрі знову була масована російська атака дронів, вибухи гриміли в різних районах міста і, звичайно, що традиційно, на жаль, росіяни били по житловій забудові. А більше деталей розкаже наша колега із Дніпра Орина Гегаєва, яка вже долучається до нас на прямий зв'язок. Орино, вітаю, дякую, що змогли долучитися. І розкажіть першочергово, в якому стані постраждалі, що із людьми.
Вітаю, колеги. Так, перебуваю на місці. Вчорашнього пізно ввечері Росія вкотре атакувала Дніпро по цивільним будинкам. Як завжди, ми вже, знаєте, кожний день у нас обстріли, кожен день літають ці шахеди, чуємо вибухи. І ось наслідки цих вибухів ви можете побачити позаду мене погорілі автівки, навіть евакуаційна машина, вона евакуює їх. Саме оце, на цьому місці було влучання уламку. Ось тут будинок, в нього повилітали вікна. Позаду мене зараз покажу також, от бачимо, повилітали вікна у людей. Ще йде на вулиці сніг, це теж дуже ускладнює роботу. Холодно на вулиці, людям надають всю необхідну допомогу, на місці видають плівку, О С Б, щоб вони могли позакривати вікна. І прошу дати пряму мову. Я поспілкувалася з мешканцями постраждалих будинків. Давід, йому вісімнадцять років, він був в будинку, він зараз у квартирі сам. Прошу дати його пряму мову, він розкаже про вчорашній вечір.
Ми маємо п'ятнадцять постраждалих, вісім з них е, залишаються ще в лікарнях. Е, На щастя, їхньому життю нічого не загрожує і, на превелике щастя, у нас немає загиблих. Станом на зараз маємо три локації. п'ятнадцять приватних будинків, е, біля двадцяти автомобілів е, легкових і чотири багатоповерхових, дев'ятиповерхових будинки. Е, По приблизним підрахункам, е, більше трьохсот вікон.
Це був В'ячеслав Мамонов, начальник Дніпровської районної військової адміністрації. А зараз прошу дати пряму мову хлопця, який мешкає в одному з будинків постраждалих.
Окно повыбивало волной, посносило, все, вот, стекла на полу все. Е, я вдома не був в цей момент.
Хто був вдома?
Е, ну, була жінка, тут, ну, моя мати.
Не постраждала?
Е, постраждала.
А що з нею?
Ну, осколок попа- по- потрапив в живіт.
Вона зараз в лікарні?
Вона зараз в лікарні, да, в реанімації.
Така зараз ситуація. Є ще дві локації, де пошкоджені приватні будинки. Ми продовжуємо працювати на місці, будемо вже скоро їхати на інші локації і спілкуватись, дивитись, що там.
Дякуємо, Орино. Орина Гагяєва, наша колега із Дніпра, про наслідки російської атаки на місто. Нагадаю, напередодні ввечері чергова масована атака дронами була здійснена. І от зараз є ще частина людей, які е, отримують допомогу через те, що от постраждали під час цієї атаки.